Розкрити таємниці предків. У Горішніх Плавнях відбувся незвичайний захід. До міського краєзнавчого музею завітав цікавий гість, який провів захоплюючу лекцію для місцевої молоді. Це вже добре відомий нашим містянам Євгеній Калашник, директор Білицького краєзнавчого музею. І відвідав він наше місто не просто так.
До Всесвітнього дня історика вирішили приурочити такий захід, як відкриття лекторію таємниці родоводів. Тому що, власне, наш родовід, мій, ваш, наш, з суми цих родоводів і складається історія. Історія міста, історія області, історія всієї нашої країни.
Вже зо два десятки років Євгеній вивчає свій родовід, тож із задоволенням поділився власним досвідом генеалогічних досліджень із молодим поколінням. Це була перша лекція із циклу з назвою «Таємниці родоводів», яку відвідали учні Вищого професійного гірничо-будівельного училища.
Аудиторія обрана юнацька, так? Тобто шукати, починати цей пошук генеалогічний краще раніше, ніж пізніше. Наприклад, в моєму особистому портфоліо, да, генеалогічному я почав ці пошуки після смерті бабусі і, виходить, найостаннішу її гілку дослідив.
Лектор розповів молоді про основні генеалогічні документи, які зберігаються в архівах, як то метричні книги, рекрутські формуляри, кримінальні справи репресованих тощо. Крім цього, Євгеній Калашник роздав присутнім спеціальні форми, які допоможуть зробити перші кроки у дослідженні власного родоводу. Анастасія – учениця Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Вона вже цікавилась у рідних про своїх предків, тож лекція їй неабияк припала до душі.
Може бути, що були якісь дворяни. Е, було, мабуть, власна ферма. Ну, дуже цікава ця тема. Треба, треба дізнаватися. Коли народилася, в мене було тільки е, дві прабабусі живі. Е, одна бабуся зараз ще жива. Е, я тільки знаю, що е, по, по маминій лінії дідусь воював на війні, а вони це пережили.
А ось товариш Анастасії по навчанню Кирило ще не замислювався про дослідження свого родоводу, проте лекція кардинально змінила погляд хлопця на цю справу.
Максимум, що це було якесь завдання, коли навчався в школі е, по історії. Но е, Дальше, ніж бабусі та дідусі, нічого не заходило. Це доволі цікава тема, е, родовід. Я б хотів теж так само, як і цей розповідач, е, дізнатися про свій родовід, так конкретно. Мені дуже сподобалося, як він розповідав про свій родовід, е, наче, начебто він їх знав вживу.
І дійсно, лекція виявилася надзвичайно захоплюючою. Декого з аудиторії зацікавили певні питання щодо процесу вивчення свого родоводу, на які лектор із задоволенням відповів. Ознайомившись з усім запланованим, учні В П Г Б У зробили з Євгенієм Калашником спільне фото на згадку.